Всім привіт! Мене звати Аліса. Я дуже рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Я дуже рада, що я його вирішила відновити. Мабуть, я буду це казати в кожному відео, але зараз дійсно всередині а, в мене відчуття предвкушення того, що я знімаю відео і що я не хочу це покидати, а, що я маю плани, ідеї, і я дуже хочу їх виконати. Тема цього відео колись називалась Haul або Favorites. Кажучи нашою мовою, то я вам покажу речі, точніше в цьому відео косметичні засоби, якими я користуюся останні три місяці або навіть півроку, які мені реально дуже подобаються, я хочу вам їх порадити. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається відео, і давайте починати. Спочатку я покажу засоби для волосся, тому що їх не так багато, як для обличчя. Я змінила шампуні на Olaplex. Четвертий номер – це шампунь, п'ятий номер – це кондиціонер. І вони неймовірні. Вони не дешево коштують, і я вагалася, чи купувати їх, але воно варте того. Моє волосся себе набагато краще почуває, воно стало більш блискуче, більш шовковисте, воно краще тримає чистоту. А, і загалом цих баночок вистачає, ну, вже півроку, як я ними користуюся. А, і от ще половина є. Але я мию голову один раз на три дні, так що це в залежності від випадка, звичайно, кожного індивідуально. Але я їх реально можу порадити, і в них ще є а, інший номер, а, маска спеціальна, яка а, відновлює волосся, її теж можу порадити. Я ось тут вставлю картинку. Маска для волосся зволожувальна від Ida Work, спеціально зволожувальна, тому що в мене з чоловіком дуже багато перельотів, і я відчуваю, що шкіри волосся більш сухішими стають, ніж коли я жила без перельотів та багатьох подорожей. Але ця штука, по-перше, вона пахне карамеллю просто неймовірно. І цей запах зберігається, ну, день-два точно, вже на сухому волоссі. І вона класно зволожує, після неї волосся також дуже шовковисте та м'яке. І це вже відчувається, як тільки ти її збиваєш. Це не засіб, це інструмент, але ось таку штуку я купила. Це масажер для волосся, точніше голови, шкіри голови, під час того, як ти наносиш шампунь. Наносиш, обмилюєш все і після цього робиш собі масаж голови. По-перше, це так приємно, просто кайф. Мені здається, я п'ять хвилин стою і просто роблю цей масаж. Але воно, скажімо так, активує наші луковиці, і волосся починає рости швидше. І мені здається, я можу прямо на сто відсотків сказати, що це правда, тому що А коли я була на пробному весільному макіяжі на початку червня, в мене була одна довжина, а коли четвертого серпня мені вже робили макіяж на весілля, то дівчина-візажист і стиліст мені сказала: мені здається, твоє волосся стало довшим. І я така, блін, це всього-навсього два місяці, але це дуже регулярне використання цієї штуки один раз на три дні, і волосся реально помітно стало довшим. Так що, може, це чарівна фігня. А також для волосся я купила нове, нову олійку для кінчиків, і її дуже радили в Тіктоці, Пінтересті, і насправді вона непогана. А я не розбираюся в інших. У мене десь років десять була від Garnier проти секущихся кончиків, і це друга моя штука, яку я спробувала, але воно волосся виглядає добре, вона його не обтяжує, воно м'яке, шовковисте, тому, мабуть, можу порадити. Це L'Oreal Elvital, якась олійка ось така. Тепер ми з вами переходимо далі. Для тіла. Я просто закохалася в цей гель для душу. По-перше, в нього така текстура, як масло, і воно наноситься на шкіру і відчувається як масло, але через воду милиться і класно змивається, і тіло пахне ось цим запахом. Ах, ну, до ранку. І мені дуже сильно воно подобається. Це бренд L'Occitane, L'Occitane. І у нас стоїть п'ять бутилочок таких, тому що і я, і чоловік ними користуються. Також для тіла, точніше для ваших ніжок, ось такий крем а мені порадила дівчина, яка робить мені манікюр та педикюр, щоб ніжки залишалися довше м'якими. А я не знаю, чи можна його придбати в наших магазинах. Я думаю, що в аптеках точно ні, можливо, загуглити і онлайн купити, або замовляти з Європи, може на Амазоні чи, не знаю, Herb, але шкіра дуже класна. Тепер далі у нас для обличчя так багатенько засобів, як на мене, і я сподіваюся, що щось з них вам буде в нагоді. А перше — це нічний крем від Mario Badescu з водоростями. Ось так виглядає штучка ця. У мене майже все вже використано. Вистачає надовго, і воно класно зволожує шкіру, і на ранок обличчя виглядає дуже так зволожувально та якісно. А також я придбала ось таку маску для обличчя нічну, взагалі перша моя нічна маска в житті від Douglas.
Ось така Perfecting. А є ще синя зволожувальна, але вона не дає такого ефекту, як ця. А ця, вона ніби зрівнює шкіру, і ти прокидаєшся, і таке відчуття, що ти вже нафарбувалася. <laughs> Тому раджу, вона, звісно, не така приємна, або обличчя стає липким. Але так як ти прямо перед сном це намазюкаєш, то, в принципі, спати нормально. І також а, для догляду за обличчям ось така маска, я її прям нещодавно купила, мабуть, тижні півтори від Origins Out of Trouble. І вона пахне як а, певна, певний засіб від Mario Badescu, який а, сушить прищики. Вона ось так пахне, мені здається, в ній є такий же самий компонент, і вона для того, щоб швидко прибирати недоліки шкіри. І мені здається, вона працює. Я її робила кожного дня, тому що мене через шоколад висипало, і воно доволі швидко все прибрало. Так що раджу. А тепер косметика, але не для догляду, а для нашої з вами краси. Я змінила тональний крем і купила собі Charlotte Tilbury, ось такий, в четвертому номері um, Warm Child. Warm Child. І він набагато рідкіший, ніж мій минулий. Минулий в мене був Гарнієр, але цей краще лягає на шкіру і він менш помітний. Таке відчуття, що ти взагалі не фарбувалася, але ти нафарбувалася і всі якісь недоліки прибралися. А коштує він також недешево, десь шістдесят євро. І мені здається, що він дуже швидко використається, але те, як він виглядає на обличчі, то класно. Для очей в мене для стрілок є ось такий неймовірний лайнер від Isadora. І чесно, це, мабуть, найкращий лайнер в моєму житті, тому що він не засихає і він класно малює. І з цією, з цим пензликом стрілка виходить дуже гарною. А, і я не майстер макіяжу і візажист, і візажу, а я не вмію насправді класно фарбуватися, але з цією штукою мої стрілки малюються дуже швидко і вони виглядають рівненько і гарненько. Також для макіяжу очей ось ця палетка Dior. Вона в мене вже, мабуть, місяців сім-вісім. Я не активно її використовую, тому що я не вмію фарбуватися. Але коли я все-таки це роблю, то ці кольори, вони офігезні. Особливо ось цей і ось цей, і посередині вони класно виглядають на обличчі, на очах. Тому я можу порадити, і тут одразу є ось така, ось така штуковина, яка написана спеціально використовувати під тіні, а праймер. Тому можу порадити її, якщо ви любите якось відтіняти свої очі. Бронзер від Camilla Phil.
Виглядає він ось так. Я його беру в подорожі, тому що в мене в подорожі невеличка косметичка, хоча, можливо, для когось це буде велика косметичка, вона виглядає ось так. І взяти окремо бронзер, хайлайтер, рум'яний я не можу. Мені треба все в одному, і ось ця фігня мене виручає вже рік. І тут, до речі, є ще й дзеркало, тому дуже зручно. Тепер раджу косметику для губ. А, першу, яку я вам покажу, це Clinique в кольорі Black Honey. І мені дуже він подобається, тому що, по-перше, він виглядає всередині ось так. По-друге, це блиск, але він фарбує губи у дуже такий а, справжній червоненький колір. І що саме класне, що воно довго тримається. Я пішла на свої курси мови, я їла, але через п'ять годин, коли я повернулася додому, у мене на стакані, коли я попила воду, ще залишився ось цей трішки колір. І він змивається ніби, але на губах все одно як тінт залишається цей відтінок. І губи дуже натуральним, красивим, більш яскравим кольором, ніж це зазвичай у нас. Так що, хто хоче а, макіяж без макіяжу, то ця штука буде в нагоді. Блиск для губ від Clarins. Ось такий, дуже гарно лягає на губки. А, він на такому пафі, чи не знаю, як це правильно називається, а, але дуже м'якенький на відчуття і гарно залишає блиск на губах. М-м, приємно пахне. Я теж зазвичай його беру в подорожі. Неймовірний блиск від Dior. Ось цей. Мені здається, його вже показали всі, хто міг, чесно. Він дуже популярний, а, але це ось гіалуроновий, гіалуронова штука, щоб трішки збільшити губи. І воно реально трішки збільшує, коли наносиш, воно щипає, і візуально вони стають більш такими сочними. Так що я можу його порадити, мені дуже подобається. Ще один від Dior, um, Lip Glow Cherry Oil в кольорі дванадцять. Ось такий. Що класно, що це ніби блиск для губ, але теж з таким ем, червоним відтінком. І мені це дуже подобається. І останній блиск для губ від Charlotte Tilbury а, в кольорі, зараз скажу, High Society. А, отакий він. Це наче блиск, але коли його наносиш на губи, він, по-перше, дуже класно наноситься, він ніби впитується одразу, і він так вимальовує губи, ніби ти олівцем це робиш, а не просто блиском для губ. Мені він дуже сподобався, цей колір. Він виглядає Скажімо так, дорого-багато на ручці. Боже, як показувати це? <laughs> І на губках класно. І теж довго тримається. Також забула додати в розділ з очами мою найулюбленішу туш. Це L'Oreal Telescopic. Я її використовую вже капець як давно. Мабуть, років п'ять чи шість. І вона прекрасно а, подовжує вію, відкриває погляд. Так що її я раджу. Вона тут в Європі теж продається в ейч енд ем, чому я дуже рада, що я можу її знайти майже всюди. А, і вона не так дорого коштує, як якісь інші бренди. На цьому все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Залиште коментар, так, ні, що ви хотіли ще бачити на моєму каналі. А я впевнена, що наступні відео будуть виходити скоро. Я буду дуже старатися створювати класний контент, цікавий, корисний. Так що до нових зустрічей. Бажаю вам прекрасного дня, вечора і підписуйтеся ось тут. Ставте лайки, палець вверх, пальчик вверх. А, і так, до побачення!